Тож, всім привіт! І це відео, воно одночасно і про трасу Сільверстун, і про кваліфікації. Тайм-кодами я навчилася їх ставити. Я дуже цим пишаюсь, радію. Коротше, це круто, то що <laughs> з ними легше. Це насправді дуже історична гонка. Траса. Вона стоїть на колишньому військовому аеродромі, і там були літаки під час Другої світової, трошки пізніше. І насправді в цій трасі усі повороти і прямі мають свою назву. Там є Make it, back it, check it. Це <laughs> така хвилька з трьох поворотів. І є пряма з пітами Льюіс Хемілтон Стрейт. Вона на честь Хемілтона, і це насправді єдина, яка названа на честь гонщика. Така взагалі траса досить стара, насправді дуже стара, <laughs> тому що там на ній відбулася перша гонка в історії формули взагалі, як взагалі перша. У 1950-му там реально ганялись дідусики, які просто любили ганятись. У 20-му році там була дуже драматична гонка, тому що в кінці Хемілтон мав 30 секунд переваги над другим Ферстаппеном, і він собі на початку останнього кола пробив колесо, і він взагалі думав, що так, ой, мені хватить 30 секунд, щоб доїхати. Дуже тоді була реально драма така, і я ще тоді вболівала за Хемілтона, і це взагалі... Я сіла, я реально майже не дихала, тож я така думаю, виграє, Ферстаппен обжене, чи ні, чи вспіє. Це реально був капець. Всі так зробили. Фух. І Хемілтон реально, ну, Хемілтон, звичайно. І команда, і вболівальники, і ті, хто дивились по телевізору. Також у 22-му році, тоді я реально налякалась, тому що це було дуже стрьомно. Там на першому колі Рікардо підбив Рассела, а Рассел підбив Джоу, а Джоу перевернувся, типу він так поїхав і перевернувся і Їхав верх ногами і потім реально перевернувся за шини навіть, що він навіть їх перестрибнув. Я реально тоді дуже налякалася, і я за нього переживала, щоб він там був окей. І реально врятувало життя Хело. Це та частинка машини, що навколо гонщика таке, як ободок навколо голови. А в 99-му там собі Шумахер зламав ногу в аварії. Я не хочу казати там таке нудне, як я казала раніше, типу там кого реально цікавить, там довжина траси, це не цікаво. Тому я просто кажу щось таке. І тоді, коли Хемілтон виграв на цих трьох колесах, то це, наскільки я знаю, це єдиний виграш на трьох колесах в історії всієї формули. І про кваліфікацію я дивилась, і Колапінто в кінці швидкісного кола на останньому повороті він розвернувся і вилетів в стіну. Він не дуже сильно реально буцнувся, але він зійшов, бо він не міг виїхати, і він реально, коли виліз з машини, зняв шолом, то в нього був вигляд провинившогося дітвака, то що він знав, що його буде Флавіо Бріаторе сварить, що він 19-й. І через це були червоні прапори, в них лишалось трохи менше 7 хвилин, 6:49. Більше особо пригод так не було. Але що Ферстаппен уже в кінці Q3, він був перший Піастрі, а вже тільки реально в кінці його час перебив Ферстаппен. І перша п'ятірка така, що Ферстаппен, Піастрі, Норріс, потім дві Ферраріки, Хемілтон, Леклер. А Берман, він приїхав восьмий, що дуже круто, але коли була практика, там була невеличка аварія в Бортолето. Він зламав собі підвіску, реально просто на рівному місці, на поребрику. А Берман, і дали червоні прапори, а Берман заїжджав у бокси, якось так заїжджав, що він розвернувся на цій доріжці, де заїжджати в бокси, і зніс табличку, і йому за це дали штраф 10 позицій, за те, що він зробив хаос під час червоних прапорів. Тому, але дуже молодець, що заїхав на восьму позицію. А Бортолето якось неочікувано ще в Q1 вилетів. Так що так, не дуже довгеньке відео, тільки таке саме цікаве, важливе. Пишіть в коментарі, якщо ви дізналися щось нове і про трасу, і про це. А я не думаю, що огляду гонки буде, тому що Я йду у Львів зразу в понеділок, і я не знаю, можливо, він вже буде пізніше, там в середу чи в четвер, може, взагалі не буде. Але як уже є, тож будемо закінчувати. І всім па-па!